Коли я перестала ображатись, мене перестали ображати. Універсального рецепту щастя та благополуччя не існує, але є правила, які народилися з гіркого досвіду багатьох людей. Якщо їх почати застосовувати у стосунках із близькими і не дуже людьми, ваше життя поступово зміниться на краще. Як перестати ображатися? Коли я перестала ображатись, мене перестали ображати. Скажете, такого не буває? Як можна не ображатись, коли зачепили за живе? Якщо розібратись у витоках походження образи, то, вважаю, ображатися ви перехочете. Отже, що у нас такого сидить, що не дозволяє нам пробачити своїх кривдників? Вибачити означає не залишити осідання в душі, продовжувати вільно спілкуватися з людиною, або, якщо хочете, не спілкуватися взагалі, але водночас ставитись нейтрально і не думати про неї погано. Уражене самолюбство. Чи не оцінили вас так, як ми цього хотіли, чи просто незаслужено звинуватили, але ми знаємо, що не такі вже й погані, от і мучимо себе думками та прокльонами в адресу кривдника. Гризем свою душу, запевняючи себе у правоті. А чи варто доводити собі очевидне? Думаю, всі погодяться, що це марна справа. Кожен і так знає собі ціну. Ну а тому, хто засудив вас, можна сказати: мені шкода, що ви так про мене думаєте. Шкода, що ми не зрозуміли один одного. І тим більше не треба занижувати свою самооцінку. Кожен просто залишається при своїй думці. Гординя та зарозумілість. Постарайтесь, відкинувши почуття власної переваги, стати стороною партнера. Пам'ятайте, не в гордості сила людини, а в її великодушності. Образник, якщо він нормальна людина, як правило, сам усвідомлює, що погорячкував. Ну а якщо він непорядна людина, ви все одно таким нічого не доведете. Перестаньте самі себе вважати, що ви чимось кращі за інших людей. У кожного з нас є свої переваги та недоліки. Та й люди не люблять гордих, зарозумілих, зверхніх людей і ставляться до них негативно. Навіщо вам псувати через це стосунки з людьми? Не треба плодити ворогів та недоброзичливців там, де їх може не бути. Вони й так самі собою з'являться без нашої допомоги. Просто намагайтесь добре думати про людей, шукайте в них хороше, а якщо його немає, то просто будьте байдужі та відійдіть від них. Кожен сам за свої недоліки дасть відповідь перед Богом. Невміння визнавати критику та свої помилки. Наприклад, вам кажуть, ви спізнилися на роботу, ви зробили помилку, у вас поганий настрій. Ви ображаєтесь і злитесь, не бажаючи приймати дійсне. Вчіться мирно і спокійно, і навіть з вдячністю визнавати свої помилки.
Це дуже важливе вміння, воно допомагає в житті, позбавить вас в майбутньому серйозніших помилок і проблем. Допомагає людині розвиватися, йти далі, допомагає зберегти сімейні стосунки та своїх друзів. Погодьтесь, це чимало. Навчіться відповідати так. Того ж так стосуються будь-які закиди у ваш бік. Як ви вважаєте, чи цікаво буде співрозмовнику вас ображати і чи надовго його вистачить, коли ви з усім погоджуєтесь? Як правило, все припиняється, і ці люди просто йдуть від вас і вже більше до вас не чіплятимуться. Невиправдані очікування. Нерідко ми очікуємо від людини виконання даних їм обіцянок, певних дій, вчинків, слів, які зовсім не властиві їм за властивих рис характеру, такту, виховання, освіти, ображаючись на невиконання надуманого нами. Намагайтесь на все дивитись якнайпростіше, не уявляючи того, чого немає. Не треба бути категоричним та вимогливим, треба бути добродушним. Ви ж особисто собі прощаєте всі ваші невдачі, помилки або те, що ви не встигли зробити, порушення своїх планів. От і ближнім своїм теж вчіться все добре прощати і не вимагати від них неможливого. Не треба нікого чекати та вимагати від людей. Люди є люди, вони можуть забувати свої обіцянки або просто не здатні їх виконати. Будьте великодушні. Неправильне сприйняття життя. На різних людей та сама ситуація має різний вплив. Справа зовсім не в тому, хто що сказав і зробив, а як ми відреагували, як сприйняли інформацію. Спокійне сприйняття без роздратування – це лише справа щоденного тренування. І, по суті, ми самі приймаємо рішення бути скривдженими. А багатьом з нас подобається бути скривдженими і цією своєю образою щось довести своїм ближнім, наполягти на своєму. Це неправильно, так у будинку чи сім'ї втрачається мир, а мир найдорожчий. Багато людей не розуміють того, що мир, душевний спокій – це великий і особливий Божий дар. Чи згодні ви з цим? Напишіть у коментарях і поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.